Шановні мешканці та гості Саф'янівської територіальної громади, 14 січня російський агресор нанес удари по критичній інфраструктурі нашої держави. Загинуло багато людей, загинуло багато мирних мешканців. Це непоправима втрата нашої держави. Але потрібен час на відновлення електропостачання. Тому звертаю вашу увагу, що графік 3 години є світло, 6 годин немає, на даний час не працює. Але прошу всіх зберігати спокій, тому що електропостачання треба відновити. Для цього потрібен час. Також звертаю вашу увагу, що є критична інфраструктура, котра має бути завжди з електропостачанням. Це лікарні, це водопостачання, це теплопостачання. І дуже прошу усіх не приміняти фразу «у сусіда є світло, в мене немає». Світло є тільки у тих, хто на одній лінії з критичною інфраструктурою. Прошу всіх з порозумінням до цього віднестися, бо ми дуже сильна нація, нас не зламати. Ми є українці, ми є незламна, ми вільна держава, ми Україна. Слава Україні!